Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні в нас розпаковочка. Розпаковочка з магазину Гама. Сума закупів 151,87. Так, я думаю, вам все на столі видно, як все виглядає. Виглядає все так апетитно, хорошо. Сьогодні на 151,87 немного грошей. Ну, купляли ми таке інтересно ізбрані продукти, які нам треба непосредственно для якогось діла. Ну, зараз скажу, які ціни у нас на сьогоднішній день. Сьогодні у нас число. Не знаєш, Вова, яке у нас число?
Знаю.
Яке?
П'яте.
Так, 5 січня, да. Я ще не бачу, де воно тут у нас. 05, 01, 25 у 11:59. 12 часов дня ми скуплялися. Значить, що ми взяли? Хлоп'я овсяні, велика півкілограмова пачка, це більш з Вовикової сторони. Отака, ще на ній можеш ближче показати, і шоколадка приліплена. Ми раніше брали, пили з молочком, а зараз їхньої же фірми є така шоколадка. Я, звісно, вибирала більшу, меншу пачку глянула, вона з шоколадкою. Думаю, не хочу з шоколадкою, не треба мені їхні акції. Найду, взяла велику, в ній теж. Ну, любимо тільки ці, тому що вони не солодкі. Із хлоп'я оці ми їмо з Лідою з молоком. Богдан у нас не любить, Вовик досхочу.
Коли як?
Ціна отакої великої баклажки чи пакета півкілограмова 13,59. Далі в нас ідуть у продуктовому пакеті шкарпетки. <laughs> Носки побачила, бо морочить мені голову. Надів сьогодні нові носки і каже, носки нові, ну вони холодні. Тепло виглядять, а на ноги дають холод. Купляю носки, він мені не треба, в мене є. Ну, в общем, ціна отаких носочків 10,99, 11 злотих, 43 розмір, 80% бавовни, 15 поліамід і 5 еластик. Оце такі носочки стоять 12 злотих в гамі в продуктовому магазині. Ну, вони є у нас в Україні і в Сільпо теж, і в АТБ, кругом цей відділ він імеється. Далі в нас молоко 4,50. Ось бутилка молока, 23,2% жирності, 4,50. 4,49. Я кажу 50, тому що вже ту копійку не туди, не сюди. Взяли в гамі яйця. Яйця в гамі, як обично, дорогі. Ну, Вовику дуже вони понравились, він прям вам покаже, такі подивився, відкрив пачку, каже, хочу оці. А вони такі ровненькі, одне в одне, такі вони красиві.
Ну, прям такі крупні і красиві. Так, яйця такі стоять 12 злотих. Це якщо в гривнях 120 гривень. Дорогі яйця в нас.
Викладаю як на базарі.
Далі. Далі я буду показувати кефір. Взяли двохлітрову ой, <laughs> літрову бутилку, хотіла сказати 2%, але я тут процентів не бачу. Кефір стоїть 5 злотих. Хтось десь шарудить. Так, далі йде приправи, чеснок.
Так, три часника.
По 2,59. Одна приправа чесночна стоїть 2,59. Три чесничка ми взяли, да.
Да.
Далі буде журавлина, 7 злотих. Вовик захотів, буде варити варення, додавати туди журавлину. Далі ми взяли соль кам'яна.
До м'яса, до всього.
До огурков, для засолки. В общем, сіль, яку ми будемо мішати і робити домашню смачну сіль, ми набрали приправи і взяли кілограм обичної солі, не йодованої, будемо мішати. Пачка солі кілограмова стоїть 3,69. Далі в нас іде сирок для Богданчика. 2,70, взяли попробувати йому новенький. Далі в нас буде каша ячнева. Я не знаю, скільки в ній там, пів кілограма чи скільки в ній вес, може 400 грам бачу.
Така.
Каша ячнева дрібненького помолу, дуже швидко вариться і дуже вкусна.
Дробна.
3,70. Далі в нас іде цукор 2,99.
2,99, а якщо береш 5 пачок, то по рубль, по рубль 99.
По 2.
Ну, по 2.
Ну, по 2 рубля можна взяти було, ну нам було пакети повні, не було як нести, ми взяли.
Да.
Хоча можна сходити взяти 5 пачок на десятку. Так, далі в нас буде рис. Рис буде обична пачка кілограмова, 7 злотих. Я думаю, десь може і дешевше є. Ну, цей мені нравиться по вкусовим качествам, вариться, біленький, красивий, ну, такий, як мені нравиться. Далі йде у нас пепсі, 6 злотих, отака бутилка. У мене, коли пече изжога, я п'ю пепсі. А пече вона у мене дуже часто, тому зеро цукру, без сахарю. Беру таку пепсиколу, і вона мене спасає. 6 злотих бутилочка. Взяли м'ясо голонку, не було ніякого м'яса, собиралися сьогодні варити супчик і взяли отаку голоночку. Не буду піднімати, бо вам видно. Ціна голонки у нас зараз 15 злотих, оце вийшло 900 грам на 13,60.
Ну, чи будемо варити, чи ні, не знаю, але вже взяли. Далі взяли мільйонку ковбаску у нас отут і сир буде потім. Так, мільйонка 218 грам по 25 злотих за кілограм. На 1 злотий подорожало кілограм. Була 24 раніше, зараз 25. Кусочок на 5,45. Вона вже порізана, це на бутерброди для Богдана. Сир гауда 216 грам по 34 злотих за кілограм на 7,35. Оце. Ось так. Отакий у нас моточок, він порізаний, вже покроєний на кусочки. Получається 35 кілограм, да, 33, 34 злотих за кілограм, 340 гривень. Кого інтересує ціна сиру, гауда. На 7,35 отак ми купляємо на бутерброди. Далі ми взяли приправи. Укроп сухий 2,29.
Такий.
Це все буде в сіль, у смачну сіль. Натка, це буде петрушка 2,69. Рекламовка 70 копійок пакетик. Галка мускатова, це мускатний оріх 2,50. Куркума 2,60. Перець, коротше, якийсь є із лимоном 3 злотих. Ні, 2,70 цитровий, а обичний чорний молотий 3.
Такий.
2,73 перець. Так. Приправа якась 2,19. Що це таке?
Орегано.
Орігано 2,19, паприка солодка 3. Так. Мандаринки по 10 злотих, дівчатки, такі красиві, можна було вибрати, невеликі, не малі. Були такі, які продавлюється шкурка, були отакі плотненькі, ну 10 злотих за кілограм. Взяли 870 грам на 8,70. Далі йдуть цитрини, лимончик взяла 6,40 за кілограм, один такий лимон получився 1,25. Він вроді і м'ягенький. Мені не настільки для чаю, бо я кисле не п'ю, і хлопці наші не дуже, я більше в холодильничку натираю, щоб запах убирало. Лимон хорошо запах убирає. Далі. Петрушка. Що?
Корінь петрушки.
А, корінь петрушки, <laughs> коршень, так і написано. 6,79 на 65 копійок. Варять усі супи з оцими корнями. Я ніколи, чесно вам скажу, признаюсь від душі, ніколи з корнем петрушки не готувала. Ну, в Польщі це модно. Взяла, думаю, морковочка в мене є, цибулька, а корня нема. Взяла корінь і думала, зварю суп. Ну, не зварю сьогодні, зварю завтра.
Надо ж зайти ще в інтернет і подивитися, як його кришить чи на терку терти.
Труть на терку, я бачила, як готова їхній цей Томаш, звісно.
Да? А,
Далі, помідор ліма 13 злотих кілограм на 4,40 получилось 3 помідорки отаких. 4,40, якщо це в гривні 44,20. Вони отакі, пом'яті вже, бачите, як прив'явші трошки.
Ти ліму брала чи ні?
Я да. Були по 11, ще дешевші ті круглі, але я не схотіла. Це я взяла не для салату, такі пом'яті ми вже б їсти і не хотіли. Ми взяли їх для ікри. У нас є баклажани, будемо жарити ікру. Все, оце такі закупи у нас получилися на 151,87. Вроді і м'ясного не брали нічого, і такого нічого. Перчики потягнули, цитрусові, сіль, цукор. В общем, закупи отакого виду, як у нас на столі, стоять 157, 151,87. Будемо вважати 152.
Ну, да.
Це 1520 гривень. Кошмар. Все, друзі мої. Кому понравилось, ставимо лайки, підтримуємо канал. Сравнюємо ціни, пишемо, в кого які ціни, що в нас. Ну, інтересно всім почитати і людям, і мені, які ціни в Україні, які ціни в Польщі, в інших містах. Так що, якщо ви не байдужі <laughs> до того, що я показую, то я думаю, напишете коментар і от звітуєте, що у ваших магазинах на сьогоднішній день. Хліба ми не брали, не знаємо, яка ціна на зараз на хліб. Ну, а зараз отакі ціни. Так що дякую, друзі, всім за підтримку. І я думаю, все на сьогодні.
Да, ми будемо йти, наверное, жарити цю ікру кабачкову із синіх, да? Зараз поки накришимо, а я тоді хочу ще зробити обратно, я гірчиці хочу і зробити з яблук варення.
Все, друзі мої. Хто подивився розпаковку, ми в розпаковці болталок додавати не будемо. Тому всім дякуємо і до зустрічі. Все остальне дивимося у влогі. Да?
Да. Болталок чи балаболок?
Хто балаболки, хто болталки. Ні болталок, ні балаболок у нас на розпаковці не буде. Все, друзі, до побачення. Всім всього самого найкращого.
Все. Пока-пока.